На позачерговій сесії Одеської міськради виділили 43 мільйона гривень для відновлення будинку на вулиці Олександра Кутузакія, який був частково зруйнований внаслідок російського обстрілу. Депутати діляться, коштів, закладених в бюджеті для ліквідації наслідків російських атак, недостатньо. Проте зауважують, кожна постраждала домівка має отримати допомогу. Натомість одесити часто звертаються до журналістів. Кажуть, через тиждень про їх постраждалий будинок вже забувають. На вашу думку, чи ефективно місто справляється з ліквідацією наслідків російських атак? І чи достатньо постраждалі отримують допомогу?
А я не знаю, чи вони взагалі її отримують. Наскільки мені відомо, отримують тільки ті, хто дуже довго і нудно б'ється головою об стіну. Ми ж так само знаємо, скільки корупції у нас у владі, і, ну, можливо, якби трошки більше вони хотіли допомагати людям, наприклад, без скандалів, да, як на Маразліївській, а відразу реагувати на запити людей.
Ну, якісь певні кроки перші вони роблять, а далі то треба питати тих мешканців.
То, що я бачу на як то, завод «Зор», там стоять оці общаги, там нічого, просто позабивали і все. Люди чекають, я так поняла, що їм нічого не дають.
Бо все це дуже вільні процедури, це дуже багато часу займає.
Єдине, що я думаю, що люди, які постраждали і втратили своє житло, от вони потребують негайної підтримки. Да? Це не може постояти і почекати кінця війни. Якщо в цьому є пробіли і ті, хто потребує цієї допомоги, скаржаться, ну, я думаю, на це треба звернути увагу.
Потрібна допомога від міської влади, та, я так розумію, тому що не кожен має гарну заробітну платню, щоб навіть замінити собі вікна. І люди живуть, просто закриваючи їх звичайною плівкою. Ну, був приліт недалеко від мого будинку, і той, хто може, той сам заміняє вікна, а так, в принципі, під'їзди і все решта без вікон залишились. Тому, не знаю, кожен своїми силами вирішує ці питання.